Всім привіт! Ви на каналі caraudio in ua, і сьогодні у нас на невеличкому огляді регулятор для аудіопроцесора від німецького виробника Audiotec Fischer. Це кондуктор. Він підходить для процесорів брендів Brax, Helix та Match. Всі ці три бренди належать компанії Audiotec Fischer. І, як ми бачимо на коробці, цей регулятор був обраний як найкращий продукт у 2021-2022 році в номінації «Автомобільні інновації». Що ми тут ще бачимо на коробці? Вироблений він в Китаї, але ж розроблений так само німцями. Ось так його представляє виробник в автомобілі. Це у нас, скоріш за все, схоже на Mercedes. Різна кольорова підсвітка, тобто RGB підсвітка. Що ми тут бачимо? Тут є креслення з розмірами цього пристрою, тобто діаметри для монтування і зовнішні діаметри. Для чого взагалі нужен цей регулятор? Наприклад, ми робимо аудіосистему з автомобільним процесором, будь то процесор окремий чи процесорний підсилювач від брендів Brax, Helix та Match. І нам потрібно як мінімум декілька функцій, тобто регулювання сабвуфера, це може цей пристрій, перемикання налаштувань процесора під різні жанри музики. А саме головне, щоб отримати найбільшу якість звуку, ми можемо встановити в процес, тобто процесор може мати, а може дооснащатися Bluetooth модулем. І щоб керувати цим Bluetooth модулем, так само потрібен зовнішній пульт. Автомобіль Toyota Land Cruiser, ми тут можемо побачити, що ми зробили, як ми його встановили, і я коротенько розкажу і покажу, як він працює. Тобто в нашій системі тут стоїть зовнішній процесор, в ньому ми поставили Bluetooth модуль, який дозволяє напряму подати сигнал зі смартфону напряму в процесор. Таким чином ми мінуємо там, будь то штатний головний пристрій, або в нашому випадку це не заводський, а може бути штатний. Тобто ми мінуємо цей головний пристрій і подаємо сигнал напряму в процесор, що дає нам дуже класну якість звуку, що, як правило, штатний головний пристрій по Bluetooth не можуть зробити. Тобто в деяких автомобілях якість Bluetooth і версія Bluetooth невисока, і якість звуку губиться.
Таким чином, у нас є Bluetooth в аудіопроцесорі, нам потрібно керувати його гучністю, коли ми слухаємо через Bluetooth модуль. Тобто він зараз у нас по замовченню стоїть в режимі керування гучності Bluetooth. Тобто є шкала, яка там починається з тобто по часової стрілки ми можемо збільшувати або зменшувати гучність. Коротеньке натискання, ми переходимо в режим регулювання сабвуферу. Тобто червоним світлом регулюється у нас рівень гучності саба. Третій варіант це пресети, тобто різні налаштування, які збережені в пам'яті процесора. Регулятор цей підтримує до 10 пресетів. У Audiotec Fischer є інший регулятор, він значно простіший за цей, а там всього два пресета можна перемикати. І він аналоговий, він дуже простий і обмежений по функціоналу. Цей варіант трошки дорожчий, але ж він має багато функціоналу. За допомогою цього регулятора можна перемикати треки, які ми слухаємо по Bluetooth напряму в процесор, який передаємо. Так само пауза, плей. Дуже зручна штука, монтується дуже легко, по факту один отвір. Якщо нема панелі зручної для монтування, її можна зробити, наприклад, там виробити якусь заглушку в підстаканник, і він також само буде в зручному місці під руку водія для керування аудіопроцесором. Можна зробити, якщо є карман, там теж якийсь там подіум, і зробити, поставити його скрито. Ну, в даному автомобілі є дуже зручна поверхня, і ми узгодили з власником автомобіля це місце для розташування. Вартість цього пристрою 4000 гривень. Сьогодні у нас квітень 2024 року, 4000 гривень – це десь орієнтовно там 95 євро. Дуже класна штука, як на мій погляд, дуже функціональна і проста, дуже, ну, як сказати, дуже, дуже лаконічний дизайн має, тобто вона не вибивається із сучасних дизайнів автомобілів. Сподіваюсь, що вам було корисне це відео. Підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші запитання. Всі додаткові посилання будуть в описі до цього відео. До зустрічі в інших відео.